26 січня Покровськ відвідав голова Міністерства з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України Вадим Черниш, який очолює це відомство з квітня 2016 року. Метою візиту є контроль ефективності бюджетних витрат. Міністр разом з представниками міської влади прибув до Центру з надання адміністративних послуг на презентацію новенького обладнання, яке було придбано за рахунок державної субвенції від Міністерства з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб і співфінансування з місцевого бюджету Покровська.
Государство должно поддерживать самые активные громады. И если громада очень активна, если вона там здатна виконувати свої функції, як от в даному випадку, або бажає вирішувати проблеми людей, і їй необхідна допомога держави, децентралізація має працювати якраз за цим принципом. В Покровську я вже бував, проїжджав кілька разів, дивився, але, ну, скажімо так, не було в мене можливості більш детально ознайомитися із містом і що тут відбувається. Візит складається із кількох частин. Перед тим, як ти їдеш, ти починаєш знайомитись з різними речами. Що там за історія, хто там цим містом, хто там проживає, що там за промисловість, що там за культура і так далі. Наступна частина візиту – це спілкування з представниками місцевої громади різними. А наступна мета – це подивитися ефективність витрачання державних коштів, які виділялися з різних бюджетів. Ну, тому що проєкт завжди вимагає якогось певного контролю.
За допомогою цього обладнання Центр адміністративних послуг найближчим часом почне оформлення і видачу внутрішніх ID-паспортів громадян України та для виїзду за кордон.
Очень хорошо, что у нас сейчас уже есть эти установки, потому что, во-первых, у нас есть возможность разгрузить миграционную.
Понял, то есть садишься, вот же второй.
Мы планируем еще две установки в дальнейшем приобрести.
О, Кэноны хорошие, хорошие, да.
Информационные карточки у нас есть, перечень утвержден, по которому мы работаем. По анализу где-то около 150 человек должны прийти в месяц на ID паспорт, ну, на ID-картки. То есть у нас, ну, по статистике мы так примерно. Это по загранпаспортам, конечно, объемы людей больше.
Також міністр відвідав Центральну міську бібліотеку імені Шевченка та міський музей, де йому провели екскурсію по усім залам, а особливо презентували зал, присвячений подіям на території Луганської та Донецької областей, період проведення антитерористичної операції. Після цього міністр оглянув одну з 9 квартир, в яку вже з квітня має заселитися сім'я переселенців. Усі квартири придбано за спільні кошти з державного та місцевого бюджетів наприкінці 2017 року.
Хочу нагадати, що система, яка зараз знайдена міністерством спільно з Місцевою владою не передбачає затяжних процесів для надання безпосередньо до моменту вселення в житло. За рахунок цієї системи 50 на 50 це означає, що 50% коштів надала місцева влада, що свідчить про її повагу і увагу до проблем внутрішньо переміщених осіб.
9 квартир вони є, ну, в різному стані. Деякі потребують ремонтних робіт. Ремонтні роботи будуть проведено протягом 2 місяців, лютого та березня, для того, щоб з 1 квітня вже 9 квартир розподілити між внутрішньо переміщеними особами, надати їм в користування. Це буде відбуватися за рахунок коштів міського бюджету. Обстежує підрядна організація, складає кошторис, виділяються кошти міського бюджету та проводяться ремонтні роботи.
Квартири внутрішньо переміщені особи отримують за договором про оренду. Квартири будуть видаватися терміном на рік. При необхідності термін проживання в них може бути продовжений. Таке житло не буде передаватися у власність переселенцям і не буде приватизовано. Після огляду квартир міністр оглянув останній об'єкт – офіс комунальної установи Покровський координаційний комітет самоорганізації населення, який відремонтовано за рахунок коштів місцевого бюджету.